<clears throat> Ой, я не взяла чашку. Бляха. Всім привіт! Мене звати Оля і ви на моєму каналі Нестор Літочитець. Сьогодні я вирішила спробувати для себе новий формат відео. Я не знаю, можливо, це моя авторська розробка, а може колись я бачила вже це на, на Ютубі, вже не пам'ятаю. Я хочу поговорити про книжки, про авторів і про книжки. Коли я купила одну книжку автора, прочитала її, вона мені дуже сильно сподобалась, але чомусь по невідомим причинам я далі більше ніяких книжок цього автора не читала. Можливо, купила, але так і не прочитала. Тобто це автори, які для мене майже улюблені, але в мене якось навіть не вистачає совісті казати, що вони улюблені, бо я прочитала тільки одну книжку. І для багатьох з цих авторів я вже купила потім далі наступні, там інші їхні книжки, але вони все ще чекають у мене на полицях, поки я до них доберуся. І це таке, знаєте, дуже приємне відчуття, коли я майже на сто відсотків впевнена, що ці книжки мені дуже сильно сподобаються. Я прямо відтягую момент, коли я знову е, прочитаю щось нове у автора, який уже мені дуже симпатичний. Е, отже, я буду показувати, якщо в мене є книжку автора, яку я спочатку прочитала, яка мені сподобалась, і потім, що я наступне далі планую прочитати у автора. Отже, перша книжка – це Сюзанна Кларк «Ladies Grace Adieu» та інші, та інші історії, інші оповідання. Це дуже-дуже е, нетипова для мене книжка, тому що це оповідання. Я насправді не дуже люблю оповідання, я не сильно багато їх читала, але майже завжди збірки оповідань мені не подобаються, тому що завжди там є дуже класні оповідання і якісь такі е, філери, знаєте, які, якби я їх не прочитала, нічого би страшного не сталося. І мені завжди в мене таке відчуття, коли оповідання хороше, е, то мені його мало, а коли воно погане, то я не розумію, на що воно. Коли воно хороше, я думаю, блін, це ж можна було б е, розвинути цю тему і написати е, роман який-небудь або повість. Чому це оповідання? Напевно, там, я не знаю, хіба що Василь Стефаник може писати для мене, я раніше так думала, може писати дійсно оповідання, яке от хороше саме як оповідання або як новела. Коротка. Отже, Сюзанна Кларк – це ем, е, британська авторка, яка пише у жанрі фентезі, і її часто описують, що це таки вікторіанська Англія ем, типу Дікенса і Джейн Остін. Джейн Остін, правда, це не вікторіанська, а едвардіанський період. Але ви розумієте, тобто це типу як історичні, історичні романи, але трошечки там є магії. І от ем, оці оповідання я купила зовсім випадково в Лондоні в е, крамничці вживаних книжок, щось, по-моєму, за два фунти, тобто це десь дев'яносто гривень. Це перше видання цієї книжки, тобто прекрасний такий хардбек, тут ззаді є е, цитата.
Е, прочитала її, цю книжку, і потім, як тільки я її прочитала, я зрозуміла, що мені треба купити все, що є Сюзанни Кларк, і пізніше замовила собі її е, дві книжки. В неї на, на даний момент є тільки три опублікованих книжки. Е, мені дуже сподобались ці оповідання, атмосфера просто чудесна, ти їх читаєш, і вони ну, просто піднімають тобі настрій. Я не знаю, вони якісь такі... Е, там є гумор, такий тонкий гумор, магія, атмосфера оця Британії е, там кілька століть тому. Тобто е, мені дуже-дуже вона сподобалася, і хороші новини – це те, що зараз вона, е, цю, цю авторку перекладають українською, вже є ця книжка і наступна, про яку я буду говорити, тобто її з легкістю можна замовити і прочитати, і я дуже рекомендую. Е, отже, що я наступне планую читати Сюзанни Кларк? Все. Перше – це Джонатан Стрендж і містер Норрелл. Норрелл. Це її такий магнум опус. Це от саме ця Англія Дікенса з магією. Я замовляла це теж цю книжку з Британії, теж з такого, є такий сайт, називається Abbey Books, там продаються вживані книжки. Тобто вони там коштують мало грошей, більше треба заплатити за пересилку, за доставку, але можна купити які-небудь класні в твердій обкладинці, в суперобкладинці класні видання. Я дуже-дуже чита-, чекаю, коли зможу прочитати цю книжку. Я навіть спеціально її як ніби залишаю на потім, на якийсь, я не знаю, класний такий період, там літо, коли в мене багато буде вільного часу, якась відпустка. От тримаю її на такий е, спеціальний випадок. І вона, до речі, теж недавно вийшла українською. Я навіть аж трошки пошкодувала, що в мене вона вже англійською є, бо хочеться також і українського видавця підтримати, тому раджу, раджу вам теж спробувати, тому що я ж її ще не читала, але думаю, що це має бути просто chef's kiss. І ще одна книжка Сюзанни Кларк, яка вийшла зовсім недавно і такий зробила, мені здається, фурор, тому що вона е, зовсім не схожа, з того, що я читала, зовсім не схожа на перших дві. Називається вона «Піранезі». Е, я, е, як тільки вона вийшла, одразу її купила. Тут теж дуже-дуже красиве видання. Отак виглядає. Е, спеціально не читаю, про що вона, тому що не хочу собі заспойлити, але е, люди відгукуються про неї дуже гарно на Goodreads. І така вона доволі невеличка книжка, можна, я думаю, швидко прочитати, теж з нетерпінням на неї чекаю. Е, наступна книжка, це, напевно, найсвіжіше, що я прочитала з цього всього стосика, це «Під шкірою» Under the Skin Мішеля Фабера.
Е, що це за книжка? Е, я вже не пам'ятаю, чому я вирішила її купити. Якось побачила теж в книгарні, купила. Ем, я абсолютно не знала, про що ця книжка. Я не знала, який це навіть жанр. Я прочитала отут ззаду на обкладинці, що головна героїня проводить більшість свого часу за кермом. Вона їздить по Шотландії і підбирає хічхайкерів. І ці хічхайкери мають бути обов'язково чоловіки, самотні, які самі голосують на дорозі, і вони мають бути такі, знаєте, кремезні, в гарній фізичній формі, підкачені. Все, от вона їздить і підбирає таких чоловіків. Для чого вона це робить, чому, що далі, що за жанр книжки, абсолютно тут було не пояснено, і я вважаю, що це прекрасно. Це була книжка, яка я нічого від неї не очікувала і отримала все. Тобто я поставила їй п'ять зірочок, мені дуже сподобалось. Я, я спеціально не буду говорити, що це за жанр, але ем, я просто, просто була в захваті від цієї книжки. Ще, до речі, є отут е, кінообкладинка, є фільм зі Скарлетт Йоханссон Absolute Crush. Е, тому ще якось планую прочитати фільм. Дуже рекомендую. Тут всього двісті вісімдесят п'ять сторінок. Якщо ви можете її знайти, купити і прочитати, ви не пошкодуєте. І наступна книжка Мішеля Фабера, яку я планую прочитати, вона зовсім за жанром не схожа на цю першу. Це історичний роман про ем, проституток в вікторіанському Лондоні. Тут теж є екранізація, я її ще не дивилася і, якщо чесно, не дуже планую. Е, але з рев'ю, які я бачила на Goodreads, кажуть, що книжка дуже-дуже класна, дуже класно прописані і персонажі. Я дуже люблю товсті книжки, особливо коли вони не просто товсті, а ще й <laughs> цікаві. Я люблю так довго зануритися в якусь історію і потім, щоб в мене був такий, знаєте, трошки бодун після книжки, коли я ще кілька днів ходжу і, і вертаюся в теперішній час з того світу, який був у книжці. Тому чекаю з нетерпінням також на оцю книжку. Я не сказала, до речі, як вона називається. The Crimson Petal and the White. Я думаю, що переклад був би пур- пурпуровий, пурпурова пелюстка і біла пелюстка, напевно. Якщо Crimson – це пурпуровий, не знаю. Я тут вставлю правильний переклад, бо зараз щось так не можу згадати <laughs> правильний переклад. Е, наступна книжка ем, це теж, напевно, невідома українському читачеві. На жаль, я не розумію, чому не перекладають цю сучасну авторку, тим більше, що вона зараз активно випускає книжки. Це Сара Мосс, і книжка називається Bodies of Light, Тіл, е, тіла світла або світлові тіла, я не знаю, якось так, можливо, це мається на увазі Bodies of Light як небесні тіла, можливо, небесні тіла. Це, знову ж таки, історичний роман. Я дуже люблю історичні романи, нічого не можу з собою зробити. Про феміністок, про таку цікаву, інтелігентну сім'ю в Лондоні, і е, діти, тобто доньки цієї сім'ї, стають одним із перших е, лікарів, хірургів, здається, в Лондоні, в Англії. І от тут розказано, як вони е, борються за своє, за можливість бути тим, ким вони хочуть, можливість ходити в університет, можливість мати пацієнтів, лікувати, тобто те все, що було на той час строго тільки для чоловіків, це жінки намагаються пробитися в цей чоловічий світ. Книжка дуже-дуже цікава, тут дуже мало, тільки триста сторінок, я її прочитала буквально, можливо, за три дні. І от з тих пір постійно думаю, що треба ще щось почитати Сари Мосс. У неї всі книжки такі тоненькі, але дуже-дуже е, такі занурливі, я не знаю, як правильно сказати. Тобто ти от читаєш і ти повністю, повністю в цій історії з головою. Е, мені це дуже подобається, мені дуже подобається е, дизайн цієї обкладинки. Тобто, я думаю, нам всім треба побільше Сари Мосс в нашому житті, мені то точно. Наступна книжка. У мене немає тієї книжки, яку я прочитала першу цієї авторки, але я вже купила, що я буду читати далі. Я думаю, ви вже здогадалися. Перша книжка – це «Фелікс Австрія» Софії Андрухович, яку я прочитала давно, коли вона ще тільки-тільки вийшла. Була просто зачарована цією історією, мені дуже сподобалося. Це зовсім не схоже на Юрія Андруховича, <laughs> Софію Андрухович. Книжка дуже-дуже крута. Я не дивилася насправді ще екранізацію, треба буде якось це виправити. І от недавно купила собі, навіть не я купила, чоловік купив собі Амадоку, і я от планую її прочитати і сподіваюся, що вона мені так сильно сподобається, як і Фелікс Австрія. Хоча я знаю, що вона, е, здається, зовсім не схожа на неї, там читала деяку критику з приводу там затягнутості, але для мене затягнутість – це не проблема. Якщо книжка хороша, то це не затягнутість. Е, тому надіюся, що Амадока буде теж таким приємним досвідом читання Софії Андрухович. Наступні книжки – це книжки Умберто Еко. Е, перша книжка, яку я його читала, це «Ім'я Троянди». Я читала її ще в університеті. І мені, як ви розумієте, дуже сподобалось. Там Є такий, це такий багатошаровий роман, тобто він написаний так, Умберто Еко так його написав, щоб навіть люди, які не сильно е, розбираються в літературознавстві, не можуть читати всіх шарів е, цієї історії, теж змогли би насолодитися романом. Тобто вони насолодяться детективною лінією історії, але крім детективної, там є ще інші шари, тобто якісь там семантичні е, значення, якийсь символізм, е, натяки на інші, на інші твори. Тобто Умберто Еко багато чого запакував в цю книжку. І от е, я коли її читала, звичайно, детективну історію считала сама, а от всі інші шари ми розбирали разом на універс... в університеті. Це було дуже цікаво. Я... Це одні з моїх найкращих спогадів, коли от можна м- прочитати книжку, з кимось її там обсудити, особливо з людиною, яка розбирається, яка е, знається на, на цьому тексті. І от наступні книжки мені вже доведеться читати самі, або, може, я не знаю, домовлюся з кимось про якийсь buddy reading, але я вже купила собі наступні його книжки і ще їх не читала. Отже, перша – це «Празький цвинтар». Вона, здається, я не впевнена, чи вона перекладена українською. Я знаю, що зараз фоліо видають Умберто Еко, мені не дуже подобається папір, на якому вони друкують, і є питання до перекладу, як він, хто його робив, як він відбувався. Але от я купила собі в Тель-Авіві, колись побачила оце видання, також в крамниці вживаних книжок. Дуже класне, таке великоформатне, тут є ще й ілюстрації, тобто це така, це теж щось не те, щоб детективне, тут книжка пов'язана з рукописами сіонських мудреців, тобто така, знаєте, напів легенда, напів якась міфічна історія, пов'язана з теоріями змов. Дуже вже чекаю на її прочитання і думаю, що мені сподобається не менше, ніж «Ім'я Троянди». І ще у мене є Умберто Еко «Маятник Фуко». На жаль, російською. На той момент, коли я купувала, я просто хотіла мати цю книжку, не сильно думала, як я буду її читати. Зараз не впевнена, що я буду читати її російською, побачимо. Якщо не сподобається, то кудись її викину і куплю <laughs> українською чи англійською. Теж дуже така відома книжка. Мені здається, що відгуки на неї ще кращі, ніж на «Празький цвинтар». Такий товстунець, складний, це таке складне інтелектуальне читання, але от мені здається, що воно дуже винагороджує. Ти прочитав цю книжку, вона настільки тебе збагатила, що вже про складність потім і не думаєш. Тому от чекаю з нетерпінням на Умберто Еко. Наступна книжка – це от е, єдина книжка в мене є цієї авторки, я її прочитала і ще нічого нове не купила, але планую. Це Емма Доног`ю, книжка називається «Чудо» The Wonder.
Я її теж читала минулого року, разом, по-моєму, майже одночасно з Under the Skin, і мені дуже-дуже вона сподобалася. Це книжка, треба якусь таку, знаєте, затравочку вам розказати, щоб ви теж захотіли її прочитати, бо я от прочитала, про що книжка, і мене дуже зацікавив саме сюжет. Отже, книжка про маленьку дівчинку в Ірландії, здається, дев'ятнадцятого століття, яка, яку проголосили чудом цього регіону, тому що вона уже кілька місяців нічого не їсть, трошки тільки п'є води і продовжує жити, тобто не помирає від голоду, а живе, і люди в селі говорять про те, що вона е, просто, що це Боже чудо, тобто що це е, живе втілення чуда. І е, деякі там люди вирішують е, вияснити, що відбувається, спростувати або підтвердити це чудо, і відправляють медсестру з Англії е, сидіти, спостерігати за цією дівчинкою, щоб зрозуміти, що тут коїться. Дуже цікавий такий сюжет. Книжка просто повна поворотів, всяких незвичайних е, змін сюжету. Тобто вона, от ти читаєш, читаєш, читаєш її, і ти не знаєш, що буде далі, і постійно оці от е, якісь зненацька зміни сюжету, зненацька повороти. Е, мені дуже сподобалась вона, я потім подивилася фільм, недавно вийшла екранізація з Флоренс П'ю. Фільм теж е, достойний, але я би сказала, що книжка набагато цікавіша. Тому рекомендую вам Емму Доног`ю. Я знаю, що вона, найвідоміша її книжка – це «Кімната», але я її не читала і ще не купила. І взагалі планую щось ще купити Емми Доног`ю, ще не вирішила, що саме. І останні книжки на сьогодні. Перша книжка, яку я прочитала цього автора, це Virgin Suicides. Українською я не впевнена, що вона видана. Незаймані самовбивці, напевно, так якось би вона називалася. Дивіться, скільки в мене тут закладинок. Що я можу сказати про цю книжку? Я колись дуже давно дивилася фільм Софії Копполи і потім вже читала цю книжку. Фільм теж шикарний, просто майстерно знятий фільм. Але книжка і фільм, мені здається, такі е- самодостатні, кожна з них самодостатня, тобто ні фільм не гірший, ні книжка не гірша. Варто дивитися, читати і те, і те. Ця книжка – це для мене приклад найкраще втіленої атмосфери, яку я коли-небудь читала. От я читала її і відчувала себе от в цьому такому задушливому місті, там, де живуть оцих п'ять сестер, які, як ви зрозуміли з обкладинки, всі накладуть на себе руки. Тобто, здається, що що ж тут читати, якщо сама назва є спойлером, але це книжка, яку варто читати заради атмосфери.
І ще ця книжка з чим у мене асоціюється найперше, це з тим, що для мене е, я зрозуміла, що мені не варто читати паралельно дві книжки одночасно, тому що цю книжку я читала паралельно з «Маленьким життям» е, Ханьї Янагіхари. Е, я дуже-дуже не люблю «Маленьке життя», це одна з книжок, які я просто найбільше ненавиджу в своєму житті. Е, і вона через те, що та книжка мене настільки бісила, я злилася на неї, і вона мені не подобалась, що це трохи впливало мені на читання цієї книжки. Тобто ця така маленька коротенька, та такий от товстунець на вісімсот сторінок, бісячий. І ця книжка від цього трохи постраждала. Тому я думаю, що потім колись пізніше я її перечитаю вже в спокійній обстановці, тільки її, не буду ні з чим паралельно іншим читати. І е, Джеффрі Євгенідіс написав ще кілька книжок. Що я купила з його е, здобутку наступне – це Middlesex, середня стать. Вона виходила українською у видавництві Старого Лева не так давно. Е, це книжка, за яку він отримав Пулітцерську премію. Я знаю приблизно про що сюжет, не буду е, сильно про це розказувати. Я думаю, що ви теж, напевно, середня стать розумієте, там питання статі, гермафродитів, напевно, так. Е, але я знаю, що це має бути щось майстерне, тому що мені здається, що те, як пише цей автор, мені особисто дуже, мені підходить його, його стиль, мені хочеться таке читати, і тому я думаю, що Middlesex мені теж сподобається. Отакий е, список стосик на сьогодні. Я надіюся, він не завалиться. Е, розкажіть, будь ласка, чи були у вас такі книжки, такі автори, що ви купили одну книжку, прочитали її, і тепер вам хочеться читати все, що є у цього автора, і вам ви з нетерпінням чекаєте наступну книжку, яку ви його прочитаєте. Можливо, я з вашого списку теж для себе щось запишу і почитаю. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на мій канал. Побачимось в наступних відео. Пока!